Дня дітки. Дітки, сьогодні я ходила на ярмарок і купила керамічні вироби. Із чого вони виготовлені? Як ви гадаєте, а як називають ту людину, яка виготовила ці вироби? Глина в кого ожива? Творить з нею, хто дивав? Кого посуд, ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Діти, я хочу вас ознайомити з цими виробами. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю, з мене радісно всі п'ють, ніжно. Кухликом зовуть. Як у піч мене несуть, мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Це горщик. Мені мак розтирають, галушки в мене складають, річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану квас добре зберігаю. Це глечик. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписав тарілку. Дітки. А давайте з вами зліпимо тарілочку з пластиліну. Діти, давайте з вами виконуємо пальчикову гімнастику. Кулачки згинаємо, пальчики ховаємо, пальчики зникають, піжмурки гуляють, пальці покажіться, ось ми, подивіться. Дітки візьміть пластилін коричневого кольору у руки і трохи його розімніть. Потім розкачуємо коловими рухами долонями рук кульку. У кульці витисніть пальцем серединку і розплющить краї по колу. А тепер прикрасимо краї тарілочки ягідками калини, які були заготовлені раніше. Дітки! Які у вас гарні мисочки? Молодці дітки, до побачення!